Поліцейські затримали групу осіб за підозрою у крадіжці майна вартістю майже чверть мільйона гривень. До поліції звернулася приватна підприємиця і повідомила, що у своєму павільйоні на промтоварному ринку вона виявила чужі навісні замки і нестачу товару вартістю майже 250 тисяч гривень. За результатами вжитих оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські встановили та затримали двох осіб, причетних до злочину, якими виявилися жителі Одеського району. Слідчі встановили, що спільники заздалегідь обрали торговельний контейнер, запаркували мікроавтобус на території ринку, до якого мали вантажити викрадений товар, а вночі скоїли крадіжку. Щоб не привертати уваги до обікраденого павільйону і згаяти час правоохоронців, вони повісили на нього нові замки замість зламаних. Після затримання у правопорушників були проведені санкціоновані обшуки, в ході яких слідчі вилучили частину викраденого майна. Наразі слідчі повідомили фігурантам про підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Слідство триває, поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до даного злочину, та місце знаходження решти викрадених речей.